Мир вам. Хочу подивитися на вас. Я дуже радію. Знаєте, ми тепер, коли славили Господа, я мав розмову десь місяць назад з одним проповідником, який давно, можливо, 40-50 років з Богом. І він мені ділився, як їхав на Україну, був, вони там допомогу розносять, проповідують там. І він мені розкаже: "Ваня, я тепер був, і ми коли проповідували, я не міг зупинитися. Ми з одного села в друге село, вже ніч, вже ранок, ми круглосуточно проповідували". Я бачив у його очах. Я розумів, що особливо такі відносини, таку проповідь гарячу він давно не іспитував. І знаєте, я дивлюся, коли ви тепер славите всі Господа, я бачу у очах, як радіє дух. Не тіло радіє, а радіє дух наш, бо він живий, він оживляє. І знаєте, про мир Господь нам дав цю привілею нести мир і потішати народ. Але інколи буває так, що у нас на серці тривога. Ми не можемо його нести, коли маємо якусь тривожність у серці. І хотів би пороздумовувати над тим, хто дає цей мир нам, хто дає цю силу йти і славити Його. І знаєте, живучи тут на землі, ми проходимо багато випробовувань. Особливо ви тепер, хто склали завіт з Господом, будете проходити випробовування. Різні обіди, різні якісь будуть використовувати люди, різні якісь роздратування. І знаєте, хотів би вам, що нам Біблія говорить, що нам радить Павло, як Павло живе, як він проходить ці випробовування, знаєте. І ми, які також надіємося на нього. Тепер у мене лічно були такі випробовування в своєму житті, я проходив їх. І знаєте, так по-чесному, якщо чесно, якщо б я не нагадував собі кожен день Євангеліє, я не знаю, як я би пройшов то. І знаєте, за останній час у мене в голові є така пісня на російській мові, там є такі строки. «Руки Христа – это руки любви. Ты посмотри, эти руки в крови». Знаєте, я дивлюся на ті руки, які в крові, дивлюся на Ісуса, який постраждав за мене, який дозволив знущатися над собою. Він сам лягнув на хрест, і ці руки любові, які були простерті до нас, вони були пробиті цвяхами, щоб ми мали життя вічне. І напоминаючи це постійно собі, ці знущання, ці різні переживання, це Воскресіння, воно дає мені жити по Євангелію і бути вірним йому. Подивіться на того, хто перетерпів Христа.
І хотів би вас запитати, щоб ви собі відповіли, чи задумовувалися ви над тим, що на небі є те, що зробила людина? Давали собі таке питання? Це рани. Це рани Ісуса, Господа нашого. І пропоную вам відкрити текст Ісая 53, 5. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. І хотів би назвати свою коротеньку проповідь «Рани Ісуса». І знаєте, читаючи Біблію тепер, прочитував недавно, як Ісус взяв з собою на гору Петра, Івана, Якова. Ви всі знаємо цей текст, усі прочитували. І задумовувався, що ми вже знаємо, пробирали не один раз, роздумовували над тими всіми подіями, над тими подіями, які відбувалися у той час. Але знаєте, ми беремо інколи це так, як зазвичайне досить інколи. Але це був особливий час. Я хочу вам нагадати, що було тоді. Ми це всі дуже добре знаємо. Тоді, 2000 років назад, відбувалося щось особливе. Бог спустився на землю і взяв на себе тіло, таку плоть, яка є у всіх нас. Син Божий проходив багато спокус, випробовувань, катувань і смерть. У той час по-особливому приходив у дію духовний світ. І земний світ також тривожився, не розуміючи, що відбувається. Батько Небесний декілька разів, як ми читаємо, проголошує з неба, що Ісус – Син мій, Ісус – Син Божий. Ми бачимо присутність Творця на землі, що Він робить великі чудеса і знамена. Бачимо, ангели спускаються на землю, також бачимо Ілля, Мойсей. За всю історію людства нічого подібного не відбувалося. Небо поводиться дивно, пам'ятаєте, то свіркає сильно, то наступає повна темнота. Маленькому дитяти, який народився у хліву, йому поклоняються. І бачимо потім на протязі всього життя йому кланяються, і біси падають перед ним. Тоді було щось велике, щось, яке важко описати. Великі чуда ставалися, що навіть старейшини, великі учителі Ізраїля не могли зрозуміти це, що відбувається, хоча багато-багато знали про це. Пам'ятаєте Гефсиманія, велика напруга, стан сина, стан батька.
Знущання, катування, приниження, розп'яття. Задумувалися ви, в якому стані перебував батько, коли дивився на свого сина, як над ним знущаються, б'ють його, як зневажають. Той момент, коли в однім місці і в однім тілі збирається весь гріх, весь гріх людства. Настала повна темнота, духовна і фізична. Пам'ятаєте, сонце, великий гігант, він закрив своє обличчя, заховався, коли подивився, що роблять люди з його Творцем. Син чистий, святий, непорочний був залитий від п'ят до голови гріхом, людським нашим гріхом. І Отець бачить смерть свого сина. Але після смерті відбулася перемога. Ісус воскрес. І це все відбувалося заради всіх нас, заради тебе, заради мене. Тоді, в той час, було викуплення всього людства. Він купив тебе для себе самого. Він нас знайшов всіх, бо ми ховалися. Пам'ятаєте, як Адам із Євою зробив гріх і вони сховалися? Він їх знайшов. Так само Господь нас всіх знайшов. І знаєш ти, який ще ховається у темноті, в темній своїй коморі, Бог світить на тебе, коли ти чуєш слово про нього. Коли ти чуєш ці слова, Він пропонує вийти тобі звідти. Господь хоче, щоб ти також був причетний до тих подій, які були 2000 років назад. Щоб і тебе омила капля крові Його. Він тебе може забрати звідти, витягнути з твого духовного болота, із тої грязі, в якій ти перебуваєш. І з того, що Павло говорить, що навіть соромно згадувати, що ви робили і що ти тепер робиш. Соромно згадувати. Але інколи ти хочеш вийти, але не можеш, ти не маєш сили. Інший думає, вирішу, зароблю, налагоджу. В принципі, я так думав. Буде все добре, я буду служити Богові. Але ніколи так не буде. Можливо, ти думаєш, я щось зроблю і все буде добре. Хотівся поділити, їхали з братом, роздумовували, що є багато людей дуже хороших. І дійсно, вони допомагають людям. І говорили про одного спортсмена, який допомагає своєму народові, він годує їх, строїть церкви, школи, там, і воду, їжу, багато-багато чого. І це дуже добре, що є такі люди. Але, знаєте, дійшли ми до кінця. Робить, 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 і приходить кінець життя, приходить смерть. І він перестає перед батьком. І починає перелічувати. Зробив, нагодував, допоміг, одів.
Знаєте, яка буде відповідь батька? А я дав сина. Я дав сина за тебе. Я бачив свого сина, висящого на хресті. Я бачив, як він стікав кров'ю. Я був у того хреста, коли він помирав. Немає іншої валюти на небо. Тільки кров Ісуса Христа. Ніяка релігія, ніякі діла, ніякі гроші, нічого. Він віддав свого сина, щоб ті, хто вірує в нього, не загинули, але мали життя вічне. Він не чекає, коли ти очистишся, станеш дуже хорошим, будеш дуже привітним, праведним. Не чекає, коли ти покинеш той гріх. Він чекає тебе, грязного, грішного, щоб прийняти в свої обійми. І Він хоче очистити тебе. І дати тобі силу відкликнутися на Його призив і вмерти для цього світу, як сьогодні ці зробили брати і сестри, померли. Бо ми знаємо всі, і пастор нам напоминав, що для життя потрібна, щоб була смерть. Тобі потрібно побачити рани Ісуса, як це зробили апостоли, побувати в Гефсиманії і побувати коло того хреста, на якому висів той, хто може спасти. Знаєте, перед тим, як я зачитав текст, іще пише у Ісаї такі слова, що немочі й болі наші поніс, Він взяв їх на себе. Ісус, ми всі знаємо, Він прийшов не до здорових, а до хворих, до нас, які всі були поражені гріхом. Істочник хвороб наших немочів, болезнів є гріх. І Ісус Христос, Він взяв на себе гріх і поніс туди на дерево. І зруйнував там, щоб на небі ми не будемо вже не мати немочі і хвороби. Він там на хресті забрав наші немочі і гріх, і все, що було грязне. І хто вірить у це, хто вірить у Господа, що Він зробив це заради нас, і ті рани, які були на ньому, ті рани, які є тепер на небі, вони, як пише в Писанні, оздоровлюють нас. Тому Він і говорить всім: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Я заберу всю тяжесть, яка є всередині, той комок гріха, який не дає вам говорити.
І заберу ту тяжесть, яка давить на вас, і знайдете спокій душам вашим. Ісус своїми ранами зціляє ваші рани, зціляє ваші розбиті серця. Покажи свої болі, свої переживання, свої біди тому, хто має рани, хто був прибитий цвяхами до хреста. Він перетерпів хреста, щоб ми мали мир і щоб ми могли нести той мир. Знаєте, це дуже актуальне в цей час, можливо, вже прийшов Ісус Христос, там, будучи на хресті, Він забронював нам вічні апартаменти. Вічні. І будьмо дуже пильними, обережними, щоб не скасовувати цю бронь. І знаєте, я замічав, часто буває, що ми про все піклуємося, служимо, зайняті різними служіннями, як це робила Марта. І дуже часто забуваємо просто посидіти у ног Христа, як це робила Марія, почути Його. Щоб порадіти разом з Господом, щоб потішитися Ним, як це робив Іван, коли клав голову на його груди. Поділився зо мною брат один, каже, наді мною трохи підсміються. Брат Божий чоловік. І він каже, у мене є такі моменти, я почав це робити, я почав відключати телефон, просто забувати за все, що є. Зазирати туди в своє серце, що є там. Чи я часом у суєті служінь, у суєті праці не звик до того, що там щось є, що Дух Святий будоражить. Я зазираю туди в кімнати свого серця, що там є всередині. Бо зовні я можу виглядати так, як виглядають ці фарисеї і книжники. Що виборюємо час для Господа. Дивімося постійно, скануємо себе на свій духовний стан, щоб не обманювати себе. По-чесному, приходьмо ж кожен раз на Голгофу. Приходьмо до того хреста. Подивімося, у чому я перебуваю. Я досліджую за собою, можливо, і ви замічали, що коли я не приходжу, де збирається народ Божий, не відвідую групи, не славлю Господа. І на це дійсно є причина. На це дійсно ми зайняті. Молитва слаба, прочитав, не вникаючи слово, не ділився з братами, що Господь відкриває. Тоді починається проблема. Тоді у мене немає сили говорити про рани Ісуса Христа. Я стаю дуже вразливий до різних дрібниць, до різних мелочей.
Ми не маємо шансу, щоб цього не робити. Господь каже, Царство Небесне силою береться, і кожен силкується увійти в нього. Тому що я хочу, і всі ми хочемо достигнути Царства Божого. В іншому місці удостоїтися спасіння. Лише по милості Господа ми всі спасаємося. Лише Його кров'ю, лише Господом Ісусом Христом. Але Біблія, апостоли, Ісус Христос нас закликає перебувати у цьому спасінні. І звідки ми черпаємо духовні сили? Звідки ви берете сили для Євангелія, щоб нести, щоб потішати, щоб ободряти? Яке джерело ваше, чи потішає вас по-справжньому Слово Господа? Можливо, ви помічали, людина, коли приходить до Бога, вона активна, служить, гаряча. Але інколи приходить час і буває так, що вона підв'язується земними цими справами. Бере на себе щось таке, якусь відповідальність, що цю гарячість, активність вона забирає від Господа і перекладає на це. Вона стає для цього активна. Тому що вона вкладається в це більше, ніж в Господа. І стає теплою для нього. Можливо, помічали і чули, що багато хто говорить, давніше якось було інакше. Давніше я якось більше виділяв час для Господа, для Бога. Я якось молився інакше, якось молитва була гаряча, щиріша, відносини були з людьми, з братами інші. Серце якесь було. І багато людей починає споминати ці моменти. Тому що я почав шукати свого, а не Христового, як Біблія пише. І почав багатіти не у Бога, а багатіти у себе. Будь пильним і ще раз проаналізуй своє життя. На що ти міняєш рани Ісуса? Що є важливіше тут на землі? Або, можливо, просто зупинись, пороздумовуй, зроби паузу, на що ти проміняв рани Христа? Що тебе поманило тут? Це все згорить. Це все, за що ти тут так тримаєшся, за що ти виділяєш багато часу, за що ти забираєш час від Господа, даєш на це, воно все буде зруйноване.
Дуже часто людина починає ходити за бажаннями свого тіла, що є огидне Господу. Чи справді ти взяв свій хрест і слідуєш за ним? Що є дорожче тут на землі в зрівнянні з тим, що є на небі, безцінне? Знаєте, всі ви добре знаєте, що у Писанні Господь говорить: я написав тебе на долонях своїх. І я знаю, що дуже часто з цього міста це звучить. Але помніть, що замість ручки був цвях, і замість чорнила була кров. Ісус Христос написав вас, нас усіх на долонях своїх. Він там на небесах написав ім'я ваше. На що ти це проміняєш? Іван описує в Откровенні, що бачив агнця заколеного. Агнець – це Ісус, на якому залишилися рани від цвяху і списа. Там на небі пробиті руки свідчать про моє і ваше спасіння. На небі відомі ваші імена. Його рани свідчать, яка є людина, що зробила йому ці рани. І вони свідчать про характер Бога, який є Він люблячий. Він так полюбив нас, що прийшов на землю, взяв на себе хвороби, немочі, гріх і, понісши на хрест, зруйнував це тілом своїм і дозволив нанести собі рани, щоб ми у вічності були досконалі. Тож дивімося на того, хто висів на хресті. Не відволікаємось на щось інше, не вкладаємося в щось земне більше. Розуміючи це, як розумів ізраїльський народ у пустині, коли їх кусали змії. Вони бігли, повзли, щоб побачити того змія, бо це повелів зробити Бог для їхнього спасіння. Як би не було важко нам всім, як би не було важко, як би не було тяжко тобі тепер і потім, як би гріх тебе не кусав, біжімо, йдім, повзім у напрямку Бога, не зводячи погляд з того, хто має рани. Щоб нам носити рани Ісуса, як Павло пише, а не бути тими, хто завдає їх. Амінь.